Прикордонники Сумського загону в рамках спільної спеціальної прикордонної операції «Кордон-дві тисячі шістнадцять» суттєво посилили заходи, направлені на протидію незаконній діяльності на державному кордоні. Минулої ночі в Ямпільському районі військовослужбовці відділу «Свеса» в ході реалізації отриманої інформації про можливу протиправну діяльність затримали автомобіль УАЗ з вантажем товарів народного споживання. УАЗ без номерних знаків, що рухався у бік Росії, прикордонники зупинили неподалік від держрубежу на напрямку між українським населеним пунктом Ломльонка та російським Хінель. Керував транспортним засобом громадянин України. Під час огляду автівки вартові кордону нарахували в ньому вісім тюків та вісім коробок з товарами народного споживання, одяг та взуття в асортименті. Чоловік зізнався правоохоронцям, що він мав намір перемістити даний вантаж на територію сусідньої Росії. Наразі транспортний засіб разом з вантажем доставлено до прикордонного підрозділу. Встановленим порядком буде переданий працівникам фіскальної служби. За спробу незаконного перетинання державного кордону України двадцятишестирічному правопорушнику доведеться відповідати в суді.